Хмельничани за послуги водопостачання та водовідведення заборгували більше шести мільйонів гривень. До несумлінних абонентів комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» змушене вживати радикальних заходів. Вже кілька років майстри застосовують спецсистему, що дозволяє відключити від каналізації окрему квартиру. Днями бригада навідалась до боржників, що проживають у багатоповерхівці по Панаса Мирного, двадцять сім. Тут з трьохсот двадцяти чотирьох квартир за воду та стоки водоканалу завинили жильці двадцяти шести помешкань. Майстри перекривали каналізацію з технічного поверху. На усе про все пішло двадцять хвилин. По завершенні усіх процедур у дворях боржників залишили відповідний документ.
На цьому акті йдеться борг, е, як- яка сума боргу, е, в які і штрафні санкції, якщо вони самі включаться, і прийшли, погасили борг водоканал.
Крім суми боргу, абонент буде змушений розщедритися і на підключення блага цивілізації. Коштує ця послуга триста вісімдесят вісім гривень. Боржників у місті відключає дві бригади. Найближчим часом вони працюватимуть на Гагаріна та вулиці Кам'янецькій.
По приватному сектору ми перекриваємо шляхом перекриття вентиля в колодязі. Якщо глуха врізка, ми перериваємо і заварюємо труби. Це вже ми вимушені, якщо абонент не платив більше тридцяти шести місяців, то ми вимушені йти на такий крок.
Нагадаємо, тариф на водопостачання та водовідведення зазнав змін у березні цього року. За один кубічний метр води та стоків хмельничани сплачують чотири гривні дев'яносто шість копійок.